Комахи – найчисельніший і найрізноманітніший клас в усьому тваринному царстві. Відомо про понад один мільйон видів цього роду, але науковці припускають, що половина чи більшість з них ще не відкриті наукою, і їх чисельність може сягати трьох-п'яти мільйонів видів. У комах найдосконаліша нервова система та органи чуття. Вони освоїли усі середовища існування і зустрічаються практично скрізь, за винятком морів і океанів. Вони жили поряд з динозаврами і є найбільш пристосованими до змін клімату та будь-яких інших природних змін. Джміль. Джмелі найчастіше зустрічаються у високих над рівнем моря місцевостях та в широтах північної півкулі, хоча їх також можливо знайти у Південній Америці, де було виявлено декілька їх рівнинних тропічних видів. Існує понад триста видів цих комах. Більшість джмелів – суспільні комахи, які утворюють колонії з однією маткою. Їх колонії менші, ніж колонії медоносних бджіл, і деякі гнізда досягають лише п'ятдесят особин. Є навіть цікавий вид, як джмелі-зозулі, які користуються стратегією гніздового паразитизму. Вони не будують гнізд і не утворюють колоній. Їхні матки агресивно вторгаються в гнізда інших видів джмелів, вбивають королеву і відкладають власні яйця, за якими внаслідок піклуються джмелі-робітники. Джмелі багато в чому близький вид до медоносних бджіл. Його представники відрізняються великими розмірами, мирним характером і не дуже болісним укусом. Більшість видів мешкає в північних широтах Євразії та Північної Америки. Одні з найбільш холодостійких комах, джмелі здатні розігрівати своє тіло до сорока градусів Цельсія, скорочуючи м'язи грудей. Це дозволяє їм вилітати рано вранці і збирати перший нектар в прохолодну пору. Ці комахи досить миролюбні, вони вкрай рідко першими атакують людей, тому боятися їх не потрібно. Джміль. сімнадцять цікавих фактів. Ці комахи провітрюють свої гнізда, зависаючи перед входом до них і активно працюючи крилами, наганяють всередину свіжого повітря. Коли їм холодно, джмелі зависають на місці і, швидко махаючи крилами, зігріваються. Гніздо цих комах називається не вуликом, а бомбідарієм. Максимальна швидкість, яку здатен розвинути дорослий джміль під час польоту за відсутності вітру, складає всього-навсього вісімнадцять кілометрів на годину. Тривалий час учені не могли зрозуміти, як джмелі літають, бо колись вважалося, що ці комахи суперечать законам аеродинаміки. Пізніше дослідження показали, що це не так, і джмелі літають у повній відповідності з усіма законами фізики. Джмелів у деяких країнах спеціально розводять для запилення полів. З цим завданням вони справляються відмінно, не в останню чергу тому, що вони менш агресивні, ніж бджоли та оси.
Майже всі джмелі після закінчення літа гинуть, добровільно йдучи з життя. Виживають лише запліднені матки, які наступної весни мають вивести нове потомство і почати цикл заново. У кожному бомбідарії є особливий джміль-сурмач, який щоранку виконує одне й те саме завдання – гучним гудінням будить інших мешканців гнізда. В одному джмелиному гнізді в середньому живе від десяти до п'ятдесяти особин, в рідких випадках кількість може сягати ста і навіть триста особин. Наявність на тілі шерсті дозволяє цим комахам краще зберігати тепло. Джмелі найбільших видів можуть досягати двох з половиною сантиметрів у довжину. Пращури з сучасних джмелів з'явилися на нашій планеті близько тридцяти мільйонів років тому. Джмелі харчуються нектаром, який загалом і становить весь їхній раціон. Винятком є королева, що займається виробництвом потомства. Вона харчується виключно пилком, тому що пилок багатший поживними елементами, ніж нектар. Раніше джмелів не було ні в Австралії, ні в Новій Зеландії, але пізніше їх туди завезли з Європи, і вони чудово прижилися. У джмелиних сім'ях існує чітка ієрархія. Вище за всіх стоїть королева, слідом ідуть молоді матки, а в самому низу цієї піраміди знаходяться самці. Саме королева призначає їх на різні ролі – добувати їжу, запліднювати самок, охороняти та ремонтувати гніздо. Джмелі не можуть нормально функціонувати при температурі повітря вище сорока п'яти градусів Цельсія, оскільки вони чутливі до перегріву. Щоправда, вони вміють з ним боротися, випускаючи з рота краплю рідини, яка випаровується і тим самим охолоджує голову комахи. Джмелі, як і бджоли, виготовляють мед, але він відрізняється, їхній мед більш рідкий і менш солодкий. Джміль – це диво еволюції, вони найбільш близькі до медоносних бджіл, але класифікуються як окремий рід. Якщо вам здається, що джмелі дуже схожі на бджіл, то ви абсолютно праві. Ці комахи відносяться до одного й того ж сімейства. Вони взагалі мають багато спільного, починаючи від зовнішнього вигляду і закінчуючи звичками.